Вітаю! І сьогодні перша серія з трьох відео розпаковочок. Багато новиночок, і ми починаємо з перших двох пачок. Ці рослинки я замовляла в людей з Фейсбуку. Тож упаковано, як на приватну особу, досить таки грамотно. Запаковано все в термічний килимок. Думала, де ж там той гріючий пакунок. А ось де він, його ще якось у картон замотали, я не зрозуміла для чого. Мабуть, щоб не попекти рослину. Хоча сама рослина закутана була в цю термічну фолію. Тобто сенс закутування самого гріючого пакунку я не зрозуміла. Але все ж призначення він своє виконав, тож поставимо упаковці вподобайку. За ватою не видно навіть рослинок. Але ми зараз все розгребемо. Ну і щось прокльовується. Ну що, ви вже здогадалися, що це за рослинка. Дам вам невеличку фору, поки буду розпаковувати цей гарно запакований стаканчик. І ще я помітила, приватні особи запаковують свої посилки з квітами набагато ретельніше і набагато гарніше і міцніше, ніж магазинчики, які офіційно продають рослинки. І найчастіше в таких магазинчиках навіть нормально не запаковують ґрунт, і він висипається, весь ящик в ґрунті, і все запилено і тому подібне. Тож мені більше подобається, як пакують люди. Люди для людей.
Чи мені просто повезло і мені потрапляються совісні продавці. Тож, хто ще не здогадався, це філодендрон Emerald King. Це моя любов з першого погляду. Хоча перед тим, як я його побачила в пості в Фейсбуці, я взагалі не знала, що такий вид філодендрону існує. <laughs> Але тільки побачивши, я хочу, щоб він у мене був. Напишіть в коментарях, ви теж так само? Чи ви більше робите заплановані, заздалегідь зважені покупки? Напишіть, будь ласка. Не буду вас мучити здогадками, це Епіпремнум Godzilla Variegata. Він має характерні такі скручені, як у мушельку, листочки, які майже ніколи не розкручуються. Я задумувалась купити звичайний Епіпремнум Godzilla, але як тільки побачила варігатний, це просто щось. Це була любов з першого погляду. Ви ж знаєте, яка я падка на все полосате, на все варігатне і взагалі. А хто зараз не падкий? Зараз всі люблять варігатні рослини. І розпаковка. І вже з цієї сторони я бачу, що ціла гілка тримається на одному корінчику. І дуже-дуже-дуже конструкція крихка, можна так сказати. Але, судя по стирчащому знизу корінцю, він укорінений добре. І це вже позитивний момент. Поза кадром я придивилася і позазирала в самі ці складочки, мушельки цих листочків. І, на жаль, побачила там дуже сумну картину. Так, народ, там павутинний кліщ. Але це й не дивно, бо це для них як знахідка. Справжній домик і ще й закритий від усього світу. Тож, прийдеться ставити на карантин і обробляти. Хоча я і так поставила на карантин. Хто його зна, що там можна знайти в чужих рослинах. Друга і остання пачка на сьогодні.
А тут лежить дорогуща рослинка. Наскільки колекціонерська, наскільки це можливо. Давайте разом її розпакуємо. Тут навіть цілий А4 листок з паспортом і характеристиками і тому подібне. Так що це, народ, вам не хухри-мухри. Написано гарного кожного дня. Дуже приємно. Давайте ж поскоріше це розпакуємо і побачимо, що ж там всередині. Дуже люблю цей мандраж при розпаковках. Прям аж до мурашок отак. Хочеться побачити, що ж тобі прийшло, в якому стані і чи все добре. Дуже цікаво, який вигляд має рослинка, в якому стані ж правильно, в якому субстраті прийшла, скільки корінців у неї, яка коренева система. Ну, супер просто. Але з цією рослиною повинно бути все в порядку, тому що це вам не просто якийсь приватний продавець. Це продавець дуже дорогих колекціонерських рослин. І все по вищому класу запаковано. Хоча і хет-паку не було, тобто гріючого пакунку. Але запакована вона у багато слоїв. Це якась чорна матерія, схожа на агроволокно. Ось і наша рослина. <laughs> Ну, смішно. Я теж інколи рослинки, коли продаю, запаковую в такі пластикові бутилки, щоб не помнулося. Ну, а що? Все, що є під рукою, можна використовувати, якщо воно допомагає вам переслати рослинку у безпеці, і щоб вона у транспорті не погнулася і не пошкодилась. Ось і він. Хто впізнав самий вид цієї рослинки? Це Епіпремнум Japanese Global. Так, японський Global. <laughs> Japanese Global. Він майже ніде не продається. Майже його ніде не бачила, а це з'явився на Allegro. І, звісно, я одразу ж його купила, бо знаю, що рідкісні види якихось рослинок швидко розбирають і більше вони не з'являються в продажу дуже довго. Ну, народ, це шикарно, навіть стікер є. Розпаковуємо далі.
Походу, він сидить у флювалі, але флювал такий прям кольору асфальту вже. Незрозуміло, можливо, він і не був чорний, можливо, є якісь інші аквагрунти, про які я не знаю. Знаю тільки, що флювал чорний, чорні такі горошинки, а це вже такі темно-зелені. Ну, ви тільки подивіться, який він неймовірний. Трохи поприбираю. Ну і давайте помилуємося. Намилувались, тепер будемо пересаджувати. А тут глухувато. Видно, що недавно зовсім цей живець був зрізаний. Корінчики невеликі, але вони є, це вже радує.
Давайте подивимось, що у нас тут. Корінчик терчить знизу, це вже добре. Зараз обережно намагатимемося його витягнути, щоб він залишився цілим. Чим більше корінців у рослинки, тим краще вона буде адаптуватися до нових умов. Але більш за все цей довге стебло я буду підрізати, тому що мені таке довго не потрібно, мені потрібна густа рослина. Тож я підріжу верх цієї гілочки, укоріню в воді і знову підсажу до материнської, отієї основної, що в мене буде рости. Тож я так отримую густий саджанець. Тут я трішечки притупила, забула включити камеру і давай його витягувати із стаканчика. Але корінчики ви бачите, мені подобаються, здорові, гнилого ніде немає, все супер. Звісно ж, він ріс у флювалі, це ж взагалі віп для розмноження живців. Перед обробкою спреєм від комбінованим інсектоакарицидом я ще їх всі рослинки гарно промила водою. І листочки знизу, зверху, скрізь повністю. Це було не важко, тому що вони маленькі, малесенькі. Але важче було в епіпремнумі Годзілла, тому що він має закриті листочки. Дістатися з середини листка важко, щоб його не пошкодити. Тож я струю води пускала аж всередину, щоб все гарно промити і всіх шкідників вимити звідти. Тож після водної фізичної очистки іде хімічна очистка інсектоакарицидами. Надалі я ці рослинки поставлю в пакетики і в саму тепличку. Таким способом я попереджу розмноження шкідників у мене в теплиці. Вони будуть локалізовані самим пакетиком. І я буду тримати ці рослинки на карантині в пакетику десь днів 5, потім ще раз оброблю від шкідників Потім ще днів 5 і можна вже їх виймати буде, так думаю. Посаджу я їх в такі прозорі стаканчики, попередньо прорізавши знизу дірочки, як дренаж, щоб просунути через них фітіль і щоб вся лишня волога стікала вниз, коли буду поливати. Беремо фітільок, просовуємо в дирочку, попередньо намочуємо його, звісно, щоб не проливати багато рослину, саму лечузу. Ну, імпровізований самонаводнюючий горщик готовий. Спочатку садимо найважче – наш епіпремнум. Намагаюсь якнайглибше занурити його, щоб він був глибоко в субстраті, щоб гарно тримався, і він пустить доповнюючі корінці із верхньої його частини стебла. Це вам не алоказія, що коли засипеш трошки вище зони росту, то все вона згниє. Ну, епіпремнуми взагалі дуже спокійно себе відчувають, якщо їх і повністю засипати, залишити тільки листочки зверху. Побачимо, як він себе буде почувати. Обов'язково простукуємо скрізь, щоб не було пустот. Останній раз досипаємо трошечки наверх, щоб він гарно тримався. Ну і поливаємо зверху. Ось так, готово. Наступний стаканчик готуємо для філодендрона Emerald King.
І все так само прорізаємо дирочки, вставляємо фітіль, насипаємо трохи лечузи на низ і вставляємо сам філодендрончик. На своєму досвіді, своїх помилках я переконалася, що філодендрони не люблять фітільного поливу. Абсолютно не люблять, вони починають проявляти коричневі плями на листях. І це виглядає дуже-дуже негарно. Тому я стараюся трохи підсушувати субстрат між поливами. Це запобігає появленню цих коричневих п'ятин. Дуже дієво, до речі. Ну і проливаємо зверху гарнесенько нашу красуню. Для епіпремнума Japanese Global все те саме. Ну все, майже посадили. Зливаю з нижніх стаканчиків воду. Досить і так, сам субстрат мокрий, щоб через акліматизацію вони ще й не погнили в мене. Плюс вони будуть знаходитись в пакетику, в якому буде парниковий ефект. Тож так виглядає мій карантин. Дякую вам за перегляди, за вподобайки і за коментарі. До побачення, па-па!